Дякую вам. Дякую вам за таку гостинність, за такі щирі оплески, за посмішки, за донат. Ви сьогодні добавили до загального донату лісапетного батальйону 11 тисяч 240 гривень. Ви надзвичайні. Я вас люблю. І я хочу, щоб ви жили за правилами лісапетного батальйону. У нас є свої правила. От подивіться на моїх молодиць. От чоловіки вже постаріли, діти виросли, внуки підростають, а нам хоч би що. Бо ми живемо за своїми правилами. Не відкладайте роботу на суботу, а секс на старість. Перше правило. Друге. Якщо вас послали, не дай Боже, гордо йдіть. Звідтіля незадоволеними ще ніхто не повертався. Якщо вас назвали сучкою чи стервою, ну не ходіть туди, де вас знають. От саме за таким принципом треба жити. І саме головне посміхатися. Ті посмішки ви додому понесіть, що сьогодні дарували лісапетному батальйону і самі собі. І ви побачите, завтра побачите, що ви стали сильнішими, бо то імунітет, посмішка. Коротше, смійтеся, надійтеся, любіть!